Наступні середа і четвер точно пройдуть під знаком Трампа. За внутрішнім розкладом Білого дому ці 2 дні президент США має провести у Швейцарії, в Давосі, а відповідно не обійдеться без коментарів, заяв і твітів, які по всьому світу в заголовках і повідомленнях інформагентств рознесе преса. Давос завжди був розмовою про майбутнє, але майбутнє далеке, тобто про тренди і очікування на перспективу. Але як щось зараз взагалі планувати, коли життя і цілих країн, і нас з вами залежить від терміна закінчення війни, а з ним якраз і досі повна невизначеність.
With Trump, it's always about his decision and at any given time what he will do.
Оскільки з Трампом завжди все зводиться лише до його рішення, яке він зробить, що називається, в моменті, тож кожен крок, який ви робите, наприклад, законодавче закріплення гарантій безпеки, це корисна річ.
So at each step you take, like enshrining the guarantees in legislation, is a useful thing to do. But with Trump, it doesn't necessarily get you where you need to be.
Але коли маєш справу з Трампом, розмова не обов'язково приведе туди, куди вам потрібно.
Circumstances where the president may be on the verge of deciding.
Втім, без Давоса як обійтися, коли саме там Зеленський має поговорити з Трампом, узгодити позиції, спробувати вийти вже на тристоронню зустріч в Білому домі США, Україна, європейці, таку, як один раз вже проводили після Аляски.
So this meeting in Davos next week could be very important, but I don't think the proposed deal, the bigger terms of the deal, are going to be anything that Putin accepts.
Тож ця зустріч у Давосі наступного тижня може бути дуже важливою, але я не думаю, що умови мирної угоди, яку там обговорюватимуть, будуть чимось таким, що Путін прийме.
He hasn't rejected it yet, but I think we have to think what happens then.
Так, він ще не відхилив її, але я вважаю, ми повинні вже зараз подумати, а що тоді станеться.
I mean, it looks like Trump has turned relatively more negative toward Putin, but on the
І це питання, яким явно завдаються у Києві. Тому розділили перемовини, фактично на два треки. Так, говорять про умови для миру, але оскільки ця частина поки буксує і багато в чому залежить від примхів Кремля, Україна поки домовляється про двосторонні документи зі Штатами, які можна було б погодити напряму, незалежно від того, як поводитиметься Москва.
Trump thinks he understands economic transactions.
Трамп переконаний, що розуміється в економіці.
Maybe he does, certainly better than geostrategic concepts, that's for sure.
Ну, можливо, він дійсно розбирається в цьому краще, ніж у геостратегічних концепціях.
And I think if there are steps that can be taken that move forward on economic arrangements and closer U.S.-Ukraine ties in particular, whether it's the mineral leasing ideas or others, I think that's all to the good.
Завдяки цьому ви можете просунутися хоча б стосовно економічних домовленостей. Тісніші зв'язки між США і Україною, угода щодо корисних копалин – все це буде на краще, на користь Україні. Але паралельно потрібен діалог, результати якого варто тримати в таємниці.
And I think that redounds to Ukraine's benefit. But I think they need to engage as well and maybe keep it private.
А як виглядає стратегічна картина?
Цю можливу стратегію я і прошу розібрати для нас відставного тепер вже чиновника, який сам визначав її для Америки і партнерів, поки працював у Білому домі. Болтон радить письмово домовитися щодо кількох моментів.
It's just critical that the U.S.
Просто критично важливо, щоб США продовжували надавати розвіддані Україні.
keep providing military intelligence to Ukraine. It would certainly be better if we were providing weapons and ammunition directly to Ukraine, but that's something that needs to be, I think, nailed down, because who knows what Putin has up his sleeve next, what next gambit he'll try in order to divert Trump's attention.
Безумовно, було б краще, якби ми напряму надавали Києву зброю та боєприпаси, але зобов'язання продажу зброї теж потрібно закріпити письмово, тому що хто знає, що Путін задумав як свій наступний крок, яким ще чином він спробує відвернути увагу Трампа.
I think it would help, but
З дипломатичних джерел чую, що Україна налаштована у переговорному процесі рухатися максимально швидко. Ситуація в державі, всі ці обстріли і страшні блекаути не дають права зволікати. Вашингтонський саміт з європейцями взагалі спочатку думали провести ще до Давоса, потім як дедлайн поставили кінець січня. І це, в принципі, реальні строки, якби не Венесуела, яка відволікла Дональда Трампа. А він, як відомо, не вміє зосереджуватися на кількох завданнях одночасно. І посол Болтон радить трішки притримати коней і поки не призначати саміт, взяти паузу.
I think, particularly in the current circumstances where the president may be on the verge of deciding to attack Iran, given what's happening in that country, where he's deeply involved with respect to Venezuela, and while the Greenland controversy continues to boil away, I don't think you want to have a meeting with Trump where his attention is diverted by other things.
Думаю, особливо за нинішніх обставин, коли президент на межі ухвалення рішення чи не атакувати йому Іран, зважаючи на те, що там відбувається, коли він глибоко залучений щодо Венесуели, коли суперечка навколо Гренландії продовжує кипіти, я не думаю, що в ваших інтересах проводити цей саміт з Трампом, поки його увагу відволікають інші проблеми.
That could leave everybody in a worse situation.
Це може залишити всіх у ще гіршій ситуації.
It's clear the last time all the European leaders
Добре знаючи свого колишнього шефа, Джон Болтон натомість радить іншу стратегію.
It's clear the last time all the European leaders came to Washington, they did have an impact on Trump.
Минулого разу, коли всі європейські лідери приїхали до Вашингтона, вони справді змогли вплинути на Трампа, і це скоригувало його політику у вірному напрямку.
It moved him in the right direction. The timing was good then. It may be that, as I said, Putin may do something in the interim, and that would make the European leaders meeting helpful.
Втім, тоді час був вдалий. Можливо, Путін найближчим часом зробить наступний хід, і зустріч за участю європейських лідерів виявиться корисною.
I think people just need to think through the steps several moves in advance. I would say, with all due respect to our friends in Europe, they think meetings are real things and actually are worthwhile for their own sake.
Тут потрібно подумати кроки на кілька ходів наперед. Але скажу зі всією повагою до наших друзів в Європі, якщо ви думаєте, що така зустріч сама по собі буде результативною, то з Трампом не так.
I don't see it that way, particularly with Trump. You want to catch him at the right moment and, to the extent you can, pin him down and make progress.
Вам треба зловити його в правильний момент і, наскільки можете, притиснути його до стіни, щоб досягти прогресу.
And you need to think about that rather than just say, hey, let's all go to Washington and have a meeting. I think to understand what's necessary.
А от щодо російського фактору на цих переговорах і планів Кремля, Болтон, на жаль, впевнений, і це варто озвучити, до цього варто готуватися, що за будь-якого сценарію Москва виношуватиме плани і з часом напасти знову.
So we could have a ceasefire on any terms you want, with a line of control along any place you want, with territories being declared neutral, with wonderful security guarantees, even with European troops perhaps stationed in Ukraine.
На яких би умовах зараз не уклали перемир'я, де б не провели лінію розділу, навіть якщо якісь території оголосять нічийними, а гарантії безпеки дадуть чудові, перемир'я все одно багато в чому вигідне росіянам.
A ceasefire in many respects actually benefits the Russians.
Воно дає їм час перегрупуватися, відбудувати армію, відновити флот.
It gives them time to regroup, rebuild their army, rebuild their fleet, since nearly a third of the Black Sea fleet is on the bottom of the Black Sea now, thanks to Ukraine, restore the economy.
А потім, так само як він чекав 8 років після першого вторгнення у 2014-му, перед новим нападом він може почекати 4-5 років, дати Росії стати на ноги і вторгнутися втретє.
And then just like he waited 8 years after the first invasion in 2014,
І тому вимоги до України заради миру віддати Кремлю Донбас Болтон не сприймає, бо, каже, це, можливо, дало би перемир'я, але ж не мир.
And the idea that if we could just get a ceasefire now, we'll work things out in the future, assumes implicitly that Putin's not serious about taking full control of Ukraine and Belarus and the Caucasus and Central Asia and ultimately the Baltics too.
І от ідея «давайте досягнемо перемир'я зараз, і це на майбутнє все вирішить». Так, може, і сталося б, якби Путін не виношував планів встановити повний контроль над Україною та Білоруссю, Кавказом і Центральною Азією, і, зрештою, Балтією теж.
As long as that's his aim, giving him this piece of territory or that piece of territory is just going to lead to believe he's making progress.
Поки це його мета, віддати йому шматок української території – це просто дати шанс повірити, що він досягає результатів.
It's not going to cause him to stop. It's going to cause him to become more aggressive, moving to the rear, not forward.
Це не змусить його зупинитися, це змусить стати ще агресивнішим.
Many people believe his military.